У селі Чепа відбулось храмове свято греко-католицької громади та освячення оновленого храму. Необхідність у відновленні будівлі церкви, зведеної наприкінці 1800-х років, виникла через потребу його збереження. Ремонтні роботи тривали майже 10 років. Тепер реконструкцію завершено, тож настала черга його урочистого освячення. Місцевий греко-католицький священник Крістіан Абрань підкреслив: храм є серцем кожної громади і виконує своє справжнє призначення тоді, коли наповнюється вірянами.
A templomunkat az Istenszülő Szűz Mária születésének a tiszteletére szenteltük fel.
Наш храм був освячений на честь Пресвятої Богородиці у 1883 році.
1883-ban szenteltük fel a templomunkat, és 142 éve ugye ennek most idén.
Цього року ми відзначаємо 142-гу річницю цієї події. І сьогодні це свято пов'язане з іншою визначною подією, адже завершилася 10-річна робота з відновлення цього храму.
Hát ma egy másik jeles ünnepünk is van, mert lezárt egy hosszú folyamat.
Сьогодні відбулося його освячення, і ми з великою радістю святкуємо цей день.
Nagyjából 10 évet ölelt fel ez a munka, 2015-ben kerültünk ide.
Якщо подивитися, яким був цей храм 10 років тому і яким він став зараз, то бачимо, яким гарним став Дім Божий.
A templom felújítására most kerül rá pecsét, mert felszenteljük, és nagyon hálás szívvel vagyunk ezen az ünnepen, mert ha összehasonlítjuk, hogy 10 évvel ezelőtt hogy nézett ki, meg milyen módon hozzájárultak ahhoz, így nézhessen ki, jöjjön, ilyen gyönyörű hely.
За ці роки ми отримали дуже багато моральної та матеріальної підтримки. І сьогодні ми молимося за кожного, хто якимось чином долучився до того, щоб наш храм виглядав так, як зараз. У селі Чепа проживає одна з найчисельніших угорськомовних греко-католицьких спільнот, яка налічує близько 1500 вірян. Таким було число ще до початку війни, але більшість вірників і надалі перебуває вдома. Церква завжди була і буде серцем громади.
Csepe az egyik legnagyobb magyar községünk, 1500 főt számlál a hívők száma, legalábbis a háborút megelőzően ennyien voltak itten.
Коли ми йдемо до якогось села, то перше, що бачимо, якою є тамтешня церква. Але разом з тим, що наша церква стала такою гарною, свою справжню місію вона виконує тоді, коли наповнена людьми, які моляться, і, слава Богу, тутешні мешканці люблять ходити до церкви.
Nagyrészt viszont imádkoznak, és hála Istennek nem panaszkodnak, mert Csepében szeretnek az emberek templomba járni.
Віра та релігія є сильною опорою для людей не лише в минулому, а й у наші дні, наголосив єпископ-помічник Мукачівської греко-католицької єпархії Кир Ніл Лущак. Також він підкреслив, що згуртованість громади, зміцнення родин та вірність рідній землі – це ті цінності, які допомагають пережити теперішні складні часи. А роль церкви в цьому особливо важлива, адже вона передає віруючим надію та відчуття безпеки.
На протязі століть завжди церква була великою опорою для народу. І прикладом того є наші, наприклад, паломництва до Марія Повчі, коли Пречиста Діва Марія просльозилася якраз в той час, коли теж були війни, навіть між християнами, між протестантами і між католиками. І тому церква має, думаю, таке фундаментальне значення для морального життя, для виховання діточок, для виховання молоді. Прославляти Бога, вірити в Бога завжди якби давало найбільшу таку надію людям пережити важкі моменти життя. І ми сьогодні переживаємо цю війну в Україні, дуже нелегкий час для нашого народу. Справді бачимо, що дуже багато молодих людей виїжджають за кордон, виїжджають сім'ї. Але Я думаю, що з Божою поміччю, з Божою ласкою, Бог є Господом миру, що дуже скоро буде мир і наші сім'ї будуть повертатися додому. А церква – це є завжди колиска. Церква є колиска, так як мама і батько в тій колиски починають помаленьку виховувати і класти на ноги своїх дітей, так само і церква. Через молитву, через любов до Бога помаленьку теж учить нас любити рідну землю, що всюди добре, але дома найліпше, казали наші прадіди. Ну, так що надіємося, що з Божої ласки і з допомогою теж і молитвами Пресвятої Богородиці, яку в цей день прославляємо тут у Чепі, що Мати миру принесе мир нашій батьківщині, і скоро ми зможемо помаленьку-помаленьку налагодити добре життя.
Місцева громада вже давно чекала на день освячення, тож ця урочиста подія мала для них особливе значення.
Nagyon nagy öröm lett, ahogy felújítottuk a templomot, hiszen már átért a remont, mert eléggé már régen volt nagyon felújítva.
Для нас велика радість, що наша церква стала такою гарною. Ремонт був дуже потрібен, адже востаннє відновлення проводилося давно. Всі ми, вся наша громада чекала той момент, коли відбудеться освячення оновленого храму. У нашій спільноті проводиться дуже багато заходів.
Hát nagyon sok programok meg mindenek történnek a közösségben nálunk.
Реконструкція греко-католицького храму в селі Чепа стала можливою завдяки підтримці фонду імені Габора Бетлена.
Tekints és nézz le a menekből, és látogass meg a te szőlős kertedet.